Вітаю, шановне панство. Хочу ще раз поговорити про гортензії. У нас стояла дуже велика засуха всі ці дні, мабуть, з місяць. Така засуха була, що було страшно просто дивитись на ці рослини, як вони мучились. Я навіть не робила жодних відправлень, тому що не можна було лопату в землю встромити. Така була твердюща земля страшна. Але не дивлячись на це все, я хочу вам показати свої гортензії. Я наголошую, що це північ нашої України, межа Житомирської, Київської областей. І ось перед вами широколисна гортензія, вона вже переквітла, а це ось ще одна була квіточка, яка розпустилася, і ось маємо таку шапку. Ось я вам її хочу показати. У нас вчора день і цілу ніч ішов дощ. Ось бачите, які вони мокрі. Ось так вона, всі вони вже переквітли. А ось так ще одна квітує. Ось така краса. Ще вам покажу сам кущ. Я навіть не знаю, як його краще показати. Я відійду, мабуть. Ось такі кущі широколисних гортензій. Вони вже переквітли, бачите. Такі опустилися. Такі шапки були. Сьогодні чуть потепліло, вчора було дуже холодно, то бджоли просто літають над головою кудись, мабуть, по воду і шумлять. Гляньте, що слимаки зробили з хостою. Навіть тут ось ці цупки листя, бачите, які цупки, навіть ці цупки листя і ті поїли. Ось яка гарненька хосточка. Хоч у нас вже й був великий приморозок, але хости ще стоять в досить гарному стані. Ось майже не тронута хоста. До речі, ця теж мало поїжена.
Цікаво, що гейхер не чіпають. Ось стриптіз, це моя улюблена хоста. І взагалі вона навіть не тронута. Ось цікаво, да? Ось як її показати. Це ще тільки буде квітувати. Це вже ось яка велика гарна хоста. Відійду. Ще квітне троянда. А ось хочу показати волотисту гортензію, яка в мене на штампі. Теж, як би її краще показати розмір. Ось вона на штампі. Для тих, хто вирощує волотисті гортензії і, можливо, зроблять мені зауваження, що в мене досить маленькі волості ось в гортензіях. Я погоджуюсь, що волості у мене невеликі, але якщо ви бачите, їх дуже велика кількість. Саме цю гортензію я вирощую багато віток. Тобто я їй даю багато квітнути багатьма волотями, але вони будуть невеликі. Можна її обрізати і не дати, обрізати і зробити менше ось цих китиць, менше віток. Тоді вони будуть набагато більші. Їх можна ось тут, їх багато. Я навіть не хочу рахувати. Ну, мабуть, більше 50 буде. Можна зробити, наприклад, у 20 з обрізкою. Регулювати кількість віток. Тоді будуть вони більші. В даному етапі, в даному випадку мене влаштовує саме ось така обрізка. Я роблю ось такий букет із своєї гортензії. Їй вже багато років, мабуть, років 10 цій гортензії. Жодного разу вона не обмерзала. І ось так вона шикарно цвіте.
Ось куточок, північний куточок. Зараз бджоли просто сядуть мені на голову. Ось такі. Ще раз покажу стриптиз. Ну, от люблю я її. Взагалі я хости ділю дуже рідко. Я люблю, коли вони наростають і мають великі-великі кущі. Тоді мені це дуже подобається. А ще покажу одну гортензію пістряву. Я її ділила, викопувала звідсіль і ділила, і ось це залишилось тільки такі пару віточок. Маю намір її укривати, тому що вона обмерзає і тому не квітує. Тому я її зробила меншого куща, розділила і на цей рік буду спробувати укривати, щоб побачити цвітіння. Ось такі, це північна сторона. Тут саме у нас хости, трошки гейхер і гортензії. Ще раз покажу свою красуню. Вже скоро вона почне розовіти. Ось вже навіть є деякі квіточки, вже починають розовіти. Ось така гарнюня гортензія. Ну, ось ці є вже, як бачите, перецвіли. І ось залишився один такий гарний букет. Ще покажу хости, поки вони. Це звичайна подорожникова пахуча. Ще раз з цієї сторони покажу кущі, велетенські кущі гортензії. Це я 3 дні підряд думала, чи пустив мітьолки мій міскантус. І тільки ось відійшла, бачу, згадала знов про нього. Так, пустив. Ось міскантус. Ось такі.
Подивіться, він дуже цікавий. Гляньте на його. Подивіться, наче бігудями покручений, закручений, да? І цікавий. Я навіть на ним уваги не звертала. У мене є подруга Анжела Скольниченко, яка займається саме взагалі садом і, зокрема, ось травами. Я ніколи не звертала увагу на свої трави. Ну, є і є, ось так. А вона показувала свою новинку, ось саме покручений. Я дивлюся, він у мене є. Цікаво. Треба більше звертати увагу на ті квіти, які ростуть поряд нас. Дивіться, як цікаво. Вітер. Так колише травами. Зокрема, міскантусами. Він уже починає листя жовтіти знизу. Ось саме зараз мене прийшло захоплення ще і травами. Чим я тільки в житті не захоплювалася. Тепер ось. Яке цікаве колосочки. Взагалі. Люди шукають новинки, а воно в мене росте, я його не бачила вже років 3. Це мені подарувала сусідка. Їй хтось запропонував, вона сама з Києва, і хтось з друзів запропонував їй міскантуси. Вона відмовилась, знаючи, що це агресори. Запитала мене, чи я не хочу. Я сказала, давай, мене сад дозволяє. І агресори садить. І ось виявилось, агресор досить цікавий. Ось такі рослинки ще радують нас на початку осені. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за підписки. Всіх люблю. І все буде Україна!